Всім гарно і позитивно. Спеціально ся не розчесала, бо мішла вам щось розказати. Минуточку слухайте. Ну, я много в тіктоку вижу, стара баба, а які в тя брива, а яке се, а ти дивися на себе. Так, кладу все на міста. Дивіться. Від старості ніхто не втікне. Я тепер стара. Ви можете бути старі теж. Аж дожити, звісно, аж Бог дасть, би сте дожили. Раз. У другий раз. Е, я за собі люблю. Ну нащо мені, дивіться, тепер взагалі-то натуральна мода. Натуральне все має бути, все модне. І брива кучеряві тепер натуральні модні. І взагалі жона натуральна тепер модна. Так що, ну, я знала, що то так буде, зато я себе лишила натуральну, бо я була хоча б колись модна. <laughs> Я ще маленько заспана, зато вам хотілося сяка зняти, бо сте виділи, що мені чисто пофіг, що ви пишете. Йо, мені все одно за те, що я сама собі ся люблю. Коли всі встають, ну та як казати, ще бувають майстрашні, як я колись ся позмиваю, то то. А мені не є до чого привикати, я все сяка. <laughs> А ви що хочу вам казати? В основному пишуть такі роздуті, надуті, усе в них надуте. Е, я хоч колись можу то надути, айбо ви вже роздути не годні. Йо, ви вже мусите бути потатовані, понадувані. Йо, так що, ну, успокойтеся. Не, не беріть це дурне в голову. Не беріть. Я ся люблю, е, я в собі впевнена. Йо. Е, мені не є для кого старати, бо я була файна. Я хочу бути така, як мене Бог создав. І старітися хочу, і зморшки свої хочу видіти, і все хочу так, як має бути. Так що, потятка бабчина. Но, ну що вам казати? Я файна. <laughs> No. <laughs> Розумієте, я файна була і буду. Ні вушка, ні маленькі. Може, колись я значно натягати і татувати, але на даний момент воно мені не треба. Йо, так що, успокойтеся, я тепер сама модняща, бо в мене ніч не є іскусственного, у мене все своє. Йо? Так що зато я сама класна тепер. <laughs> А косяк годен вийти в ефір, як я, нечесана, пупухла вставша. Косяк годен. Ви ся всі красите, би сте були файні. Би сте тіктоки знімали красиві, пишні. А мені пофіг. Я собі знімаю така, яка я є. Все, чус.